Слухай, брате, я останнім часом залип на стоїцизм. Та не той, що в книжках як філософія з пилюкою, а такий живий, дієвий. І от я назбирав 19 фішок, які чесно перевернули мій підхід до життя. Ділюсь з тобою, бо, ну знаєш, не хочеться мовчати, коли щось справді працює. Перше. Не бийся з емоціями. Просто навчися їх розуміти. Емоції – це як вітер. Не зупиниш, але вітрила поставити можеш. Стоїки не казали «будь роботом». Вони про інше. Не дай емоціям вести тебе. Будь ти за кермом. Подихав, подивився збоку і вже реагуєш, а не психуєш. Медитація, до речі, допомагає. Реально. Друге. Приймай те, що не можеш змінити. Оце, мабуть, найскладніше. Типу, ти щось не контролюєш, і замість того, щоб гризти себе, приймаєш. Не пофіг, не мені все одно, а я це не контролюю, тож і не витрачаю на це нерви. Епіктет, до речі, круто сказав. Не речі нас турбують, а наше уявлення про них. І це, чорт забери, правда. Третє. Відпусти ідею, що все має йти по плану. От ти викладаєшся, стараєшся, все чітко, а потім бах! Техніка ламається, хтось підставляє, не склалося. І що? Якщо ти прив'язаний до результату, все, настрій вбито. А стоїки кажуть, ти зробив усе, що міг, далі не твоя справа. І так спокійніше жити. Реально. Четверте. Фокусуйся на процесі, не на результаті. Типу йдеш у спортзал, кайфуй не від думки «я буду качком через 3 місяці», а від самого процесу. Як тіло змінюється, як мозок чиститься. Процес твоє. Результат – бонус. П'яте. Очікуй несподіванки. Життя – це не список у супермаркеті, де все за планом. Щось завжди йде криво. Але якщо ти морально до цього готовий, воно не ріже так сильно, як в поході. Сподіваєшся на сонце, але береш дощовик. Так і з життям. Сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Шосте. Не трать сили на дурниці. Люди витрачають купу енергії на те, що взагалі не в їхніх руках. Типу, а що про мене подумають? А раптом не вийде. А як би я тоді зробив інакше? Стоїки кажуть, фокус тільки на тому, що ти реально можеш змінити. Все інше в топку. Сьоме. Не бійся дій. Марк Аврелій казав, не думай, яким має бути добрий чоловік, стань ним. Ідеальний момент, його не буде. Починай з того, що є. Один маленький крок, і ти вже не стоїш на місці. А в стоїцизмі дія – це святий грааль, бо без неї ти просто мрієш і нічого не міняєш. Восьме. Не жалій себе. Це жорстко, але правда. Стоїцизм – це не про «ой, як мені важко», а про «так важко, але я з цим щось роблю». І взагалі, чим більше ти береш відповідальності за своє життя, тим менше місця для жалю. Дев'яте. Бути спокійним – це вибір.
Це, знаєш, як м'яз, ти качаєш спокій щодня. Через практику, через паузу перед реакцією, через розуміння, що все минає. І цей м'яз – твоя суперсила. Бо коли всі киплять, ти холодний і ясний. Це не відстороненість, це внутрішня опора. Десяте. Сумніви нормально, але не давай їм головну роль. Сумніватися – це окей. Але діяти треба попри це, бо інакше вони тебе паралізують, а ти, виходить, сам себе тримаєш у клітці, де ключ у твоїй кишені. 11. Тренуй розум, як тренуєш тіло. Ментальні вправи – це топ. Уявляти найгірше не щоб налякати себе, а щоб бути готовим. Типу, а що, якщо провалюся? І от ти вже не в шоці, бо ти це вже в голові прожив. 12. Живи зараз, прямо от зараз, бо завтра воно завжди ще не сьогодні. І так усе життя можна прогаяти, чекаючи стартового сигналу. А життя вже йде. Стоїки діяли, не коли було зручно, а просто брали і робили. Отака штука, брате. Стоїцизм – це не про те, щоб бути холодним, це про ясність, про те, щоб не втрачати себе в цьому хаосі. І коли ти щодня хоч трошки щось із цього застосовуєш, ти вже не той самий, що був вчора. Бо знаєш, коли заглиблюєшся в ці теми, розумієш, стоїцизм – це не просто набір прикольних фраз, а стиль життя. Типу, як коли ти одного разу відчув, що спокій – це сила, і більше не хочеш повертатися до того хаосу, де емоції рулюють тобою, а не навпаки. Знаєш, що мене ще вразило? Стоїки не ганялися за щастям, їм було по барабану на ці всі «будь щасливим щосекунди». Вони розуміли, що щастя – це побічка. Ти живеш правильно, чесно, спокійно, і тобі добре. Не тому, що все ідеально, а тому, що ти ок із собою. Епіктет взагалі казав, що щастя – це коли твої думки в гармонії з тим, як ти живеш. І це дуже чесно. Ти або живеш так, як думаєш, або думаєш одне, а робиш інше, і тоді не дивуйся, що всередині тріщить. Ще така штука – смерть. Не в сенсі, щоб тебе налякати, а навпаки, щоб ти згадав, що часу обмаль. Марк Аврелій щодня собі нагадував, що він смертний, не з депресії, з поваги до життя. Бо коли ти пам'ятаєш, що все це тимчасово, то і цінуєш більше, менше зволікаєш, менше відкладаєш на потім. І не живеш, ніби репетицію граєш, бо це вже сам виступ. Життя, справжній стоїк, це не про «я все витримаю», а про «я з цим розберусь». Знаєш різницю? Не тупо терпіти, як багато хто думає, а аналізувати, змінювати, адаптуватися. Як вода, то вона м'яка, але камінь точить. Стоїцизм – це м'яка сила. Він тебе не ламає, а підтягує. Ти стаєш кращим не тому, що треба, а тому, що хочеш бути стійкішим, спокійнішим, уважнішим.
До речі, з вас вподобайка, якщо зацікавило, і ще в кінці буде бонус. Пісня на цю тему в стилі панк, і підписуйтесь. І про людей. Стоїки не були відлюдниками, вони не тікали від світу. Вони, навпаки, були серед людей, просто не дозволяли цьому світу зламати себе. Хтось грубий? Ну ок, у нього своя історія. Ти ж не мусиш одразу реагувати емоцією. Уяви, ти в маршрутці, хтось підрізав, хтось штовхнув. Колись би бомбило, а тепер ти такий: добре, я можу обрати психанути чи залишитись спокійним. І вибираєш спокій. Бо ти ж не раб своїх емоцій, правда? Життя простіше, коли менше очікувань. Це не значить нічого не хотіти. Це значить не вішати на кожну подію ярлик. Оце має бути саме так і не інакше. Бо якщо ти все запланував до міліметра, будь-який відступ ламає тобі день. А коли ти гнучкий, навпаки, що б не сталося, ти вже вмієш це прийняти. Типу, о, не так пішло, ну і що, погнали по новому маршруту. І ще про силу волі. Вона не падає з неба, це як звичка, маленькі дії щодня. Хочеш бути спокійним – тренуй себе у дрібницях. Стоїки починали з побутового – холодна вода, мінімалізм, дисципліна. Не щоб мучити себе, а щоб розуміти, я не залежу від комфорту, я сильніший за свої бажання. Бо якщо кожна дрібниця тебе валить, як ти будеш стояти, коли прийде щось велике? До речі, про мінімалізм. Стоїки були типу перші мінімалісти. Не в сенсі «викинь усе, живи в лісі», а в сенсі «не прив'язуйся до речей». Бо коли все твоє щастя базується на машині, квартирі чи новому айфоні, то що буде, якщо ти це втратиш? А коли ти радієш простому, базовому, тоді ніхто не може забрати в тебе цю внутрішню свободу. У Сенеки, до речі, був розкішний будинок, але він завжди був готовий його втратити, бо не хата робить людину. Фокус – твоя суперзброя. У стоїків не було TikTok, але вони вже тоді розуміли, що мозок треба тренувати, що увага – це ресурс, і якщо ти її постійно розкидаєш, то нічого не встигаєш, не розумієш і живеш у шумі. Тому вони радили: фокусуйся. Один день – одна справа. Один момент повністю тут. І тоді ти вже не на автопілоті, а реально живеш. Найбільша перемога – це перемога над собою. Звучить банально, але це кістяк стоїцизму. Всі ці тренування характеру, стриманість, роздуми – це не для того, щоб здаватися крутим. Це щоб кожного дня трохи краще тримати себе в руках. Бо коли ти керуєш собою, ти вже не керований зовні. І тоді тобі не страшні ні обставини, ні люди, ні хаос. І наостанок, стоїцизм не про те, щоб стати кам'яним. Це навпаки, про глибше життя, про спокій не з черствості, а з розуміння, про емоції, які ти приймаєш, а не ховаєш, і про дії, які змінюють тебе не через силу, а через ясність.
Це стиль життя, де ти не гасиш пожежі постійно, а вчишся жити так, щоб вони не виникали. А якщо й виникли, то ти вже з вогнегасником в руках, а не з панікою в серці. От така тема, друже. Стоїцизм – це не для філософів у тегах, це для тебе і мене. Це для тих, хто хоче менше драм, більше ясності, хто хоче жити не на автопілоті, а з глибоким відчуттям: я знаю, хто я і що я роблю в цьому світі. І найголовніше – це не просто слухати і кивати, це пробувати маленькими кроками, день за днем. Бо навіть море формується з крапель. Все, не буду грузити. Просто тримайся, дій і будь трохи більше спокійним кожного дня. Пиво допивай і вперед. Життя чекає.
Весь світ кричить: бийся, біжи, я стаю. Хай грім гремить, не зміню шторм, то й не гребу. Я кермо в руках тримаю, не згублю. Не боюсь, я вже готовий, життя кидає виклик знову. Я не зламаюсь, не згорю, стоїк панк, іду в строю. Yeah. Плани зриваються, та й фіг з ним. Я живу, не граю в чийсь фільм. Не чекаю, дію тут і зараз. Кожен крок, як мій міні-парад. Не боюсь, я вже готовий, життя кидає виклик знову. Я не зламаюсь, не згорю, стоїк панк, іду в строю. Ти кричиш, все даремно, я кажу, це лиш моментно. Спокій, мій вибір, і серце як залізний гвинт. Проблеми як хвилі, але я скеля. Не зміниш шторм, стань частиною неба. Життя це бій, але я вже в строю, зі спокоєм в грудях я все витримаю. Не боюсь, я вже готовий, життя кидає виклик знову. Я не зламаюсь, не згорю, стоїк панк, іду в строю.